Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Я стараюся завжди звіряти і синхронізовувати свою позицію з позицією очевидної більшості виборців. І після ухвалення цього рішення в парламенті я теж публічно звертався до, точніше, до наших з Володимиром Олександровичем виборців з Чернівецької області і провів відкрите опитування. І майже всі учасники того опитування, відкритого у Фейсбуці, висловилися, що якщо її залишатися на одному часі без переведення, то на літньому часі. От у нас якісь проблеми, ми не те, що у нас з часом проблеми, ми, здається, на різних планетах з пересічними громадянами, з нашими виборцями. І в цьому проблема. То ми там ніби хочемо збільшити надходження в бюджет для того, щоб було з чого армію годувати і утримувати, а приймаємо рішення, які прогнозно навпаки дадуть негативні результати. То теж підняття акцизу, про що ми говорили в попередньому блоці. Тобто це ну, просто неймовірно. Я дуже прошу і присутніх, хоча я думаю, що якраз присутні більш такі свідомі колеги залишилися в залі зараз, і інших народних депутатів, будь ласка, спілкуйтеся з тими, які вас обрали, які вас підтримали на виборах. І щоб не виходило так, що обирають з одними гаслами, з одними планами, як і, до речі, нашу політичну силу обрали з прекрасною програмою. А в залі уже наші виборці бачать рішення приблизно протилежні. Тобто, ну це ж неймовірно. Будь ласка, комунікуйте з виборцями, комунікуйте з пересічними людьми. Давайте не бути відірваними від реалій, як ми демонструємо в своїх рішеннях постійно. Що не приймемо, то протилежне тому, що люди очікують. Ну не може ж бути так, що у нас народ, вибачте, тупий, а одні розумні в Верховній Раді, які приймають рішення, які вічно незадоволені люди нашою роботою. Ну, будь ласка, комунікуйте зі своїми виборцями і давайте працювати на український народ, а не проти його інтересів. Дякую.